Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Рейсу Ужгород-Москва більше не буде. До Росії закарпатці добиратимуться із Києва та Львова. Долю Ужгородської районної поліклініки вирішуватимуть депутати райради. Чи перенесуть медзаклад до ЧОПа, дивіться далі у сюжеті. 12 тисяч на електрогенератор для військових у зоні АТО. Гроші на техніку волонтери зібрали під час благодійної акції. Деталі далі у випуску. Потягу Ужгород-Москва більше не буде. Востаннє зі столиці Росії до обласного центру Закарпаття поїзд відправиться 11 грудня, з Ужгорода – 14-го. На заміну Укрзалізниця додала новий рейс Львів-Москва. Курсуватиме він вже після 14 грудня. Також пасажири матимуть можливість подорожувати до Братислави та Будапешта безпересадковими вагонами зі столиці України та Львова, ужгородці з Чопа. Вартість квитків до європейських столиць наразі підраховують. У дирекції Ужгородського залізничного вокзалу зазначають, графік рейсів трохи збився, проте ужгородці цього не відчують.
Прицепні вагони, які курсували з поїздом Ужгород-Москва, тобто це були вагони Москва-Будапешт, Москва-Братислава, Київ-Будапешт, Київ-Братислава, Львів-Будапешт, Львів-Братислава, будуть курсувати в складі інших поїздів по станції ЧОП.
Чи реорганізують медзаклад? 2 роки в Ужгороді діє районна поліклініка. Послугами медиків та персоналу закладу користуються більше 20 тисяч мешканців району. Нині поліклініку хочуть реорганізувати. Медики побоюються, що заклад знову перенесуть до ЧОПа. Деталі знають наші журналісти.
На Ужгородську районну поліклініку чекає реорганізація. Проект рішення про зміни у медустанові цього тижня розглянуть депутати райради. Документ у персоналу лікувальної установи викликав занепокоєння. Медики бояться, що поліклініку в Ужгороді можуть взагалі перенести до ЧОПа. Причина – відсутність частини ліцензії на лікувальну діяльність. У свою чергу лікарі запевняють, заклад діє менше 2 років і матиме право на акредитацію тільки наприкінці цього року.
Акредитація не може бути зроблена згідно наказу міністерства тільки після 2 років відкриття лікувального закладу. 2 роки буде 18 грудня. Даю вам відповідь. Документи всі підготовлені.
Натомість керівництво району заспокоює – хочуть змінити тільки назву. Також підпорядкувати заклад Чопській поліклініці, у якої є всі ліцензії. Для проходження окремої акредитації поліклініки в Ужгороді в районному бюджеті просто немає коштів.
Є така ідея винести на розгляд сесії районної ради, щоб цю структуру влити в Чопську лікарню. І вони тоді, маючи всі дозвільні документи, ми знімаємо всі проблеми.
Тому що провести акредитацію, забезпечити матеріально-технічну базу район зараз не в змозі.
2 роки тому за сприяння тодішнього очільника області Олександра Ледиди відділення поліклініки перенесли з Чопа в Ужгород. Облаштували його на третьому поверсі обласного шкірвендиспансеру, тож мешканцям району вже більше не потрібно було долати десятки кілометрів.
В ЧОП з двома дітками із-за того, щоб мені в садочок обійти комісію, то дуже важко.
Сюда лучше ехать, потому что дорога ближе, а у Чопіта там хуже.
Ну, дивіться, у нас діти, а мені на електричці куди далеко йти у ЧОП, а так сюди ближче.
Нині тут є всі необхідні лікарі – стоматолог, кардіолог, ендокринолог, кабінет УЗД, хірург та травматолог. Тобто при потребі можна пройти повне медичне обстеження. Також діє лабораторія.
Ну, в день пропускає на общих аналізів мочі, наприклад, 30-40 мочів. І общі аналізи крові, ті, що з пальця кров беруть у нас в лабораторії, пропускаємо також десь до 30 чоловік. Цукор крові робимо теж так 15 до 20.
Загалом в поліклініці обслуговують понад 20 тисяч мешканців Ужгородського району.
Щоденно у нас великі прийоми, буває так, що навіть, ну я скажу за себе, у мене буває від 20 до 40 до 45 чоловік в день. День на день не приходиться, хто хворіший, хто ні.
Остаточне рішення щодо Ужгородської районної поліклініки прийматимуть депутати в п'ятницю, 12 грудня.
Замінували Ужгородську мерію. Така інформація поступила до правоохоронців від невідомого 9 грудня. На місце виїхали рятувальники, кінологи з собаками та міліція. Вибухівку не знайшли. Нагадаємо, нещодавно в Ужгороді були аналогічні повідомлення про замінування залізничного вокзалу, обласної адміністрації та тієї ж міської ради. Туди оперативні служби приїздили уже тричі. Минулого тижня вибухівку шукали також у Чопській міській раді та Мукачівській РДА. Кожен виклик на помилкове замінування коштував державі близько 50 тисяч гривень. Що коїться у найбільшому вузі Закарпаття? Виламані двері у ректораті УЖНУ правосекторівцями. Розслідування діяльності колишнього ректора вузу. Цими подіями нині переймаються у вузі більше, ніж навчальним процесом. Подробиці у сюжеті Наталії Панько.
Пошкоджені двері у кабінет проректора Олександра Сливки, які залишились після візиту в ректорат УЖНУ близько сотні членів правого сектору Закарпаття, потягли за собою кримінальне провадження.
Встановлені всі люди, які брали участь в цих подіях в УЖНУ, в тому числі ті, що закривали обличчя балаклавою. І в тому числі встановлена особа, яка пошкодила двері. По цьому факту порушене кримінальне провадження по статті хуліганства.
Напередодні на сайті вишу з'явилось повідомлення про те, що один з членів організації вимагав, аби в УЖНУ чинили перешкоду слідству, що триває в університеті. Нині розслідують факт підробки документів колишнім складом ректорату, коли його очолював Федір Ващук.
Ми не збираємося знімати Смоланку, ставити на його місце Ващука. То є нісенітниці, то є глупості. Ну, я навіть не відмовляюся це коментувати.
Скажіть, будь ласка, чи фінансує вас Федір Григорович Ващук?
Ні, нас не фінансує ні Ващук, нас не фінансує ні Коломойський, нас не фінансує ні Путін.
Нині в УЖНУ ведеться слідство. Міністерство внутрішніх справ з'ясовує обставини щодо факту підробки документів колишнім складом ректорату. Дізнатися, що коїться у вузі, нам не вдалося. У вівторок, 9 грудня, в своєму кабінеті покази слідчому дає ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Проректори ж висловлювати офіційну позицію вишу або ж просто коментувати ситуацію не захотіли.
З найскладнішими проблемами із зором закарпатці прийшли до одесита. Відомий офтальмолог із південного регіону Юрій Лазар у вівторок приїхав до Ужгорода. Цього ж дня прийняв хворих закарпатців. Фахівець інституту Філатова консультував людей з найпоширенішими патологіями – катаракта та глаукома. Детальніше у сюжеті Олександри Туранової.
Валентина Логойда 18 років поспіль бореться за свій зір. Її діагноз – діабетична катаракта, помутніння кришталика ока. 10 років тому жінці ввели в очі штучні кришталики. Це допомогло, але лише на кілька років. Далі ситуація знову погіршилася. Тому, почувши, що в Ужгороді прийматиме офтальмолог з інституту Філатова, приїхала до обласного центру.
Знала, що буду, то спеціально приїхала, щоб попасти на прийом, задоволена. Сподівалася, що не треба буде операцію опять робити, але якщо треба, то треба. То почалося, що з головних болів почалося, не знала, в чому причина, потім відправили до окуліста, що дуже різко впав зір.
Оглянувши жінку, офтальмолог Юрій Лазар порекомендував їй операцію в Одесі в інституті Філатова. Трьом іншим відвідувачам теж порекомендували оперативне втручання.
Всі пацієнти, яких ми зараз консультували, являються пацієнтами важкими, тому що в них є супутня патологія ока, не лише катаракта або лише глаукома, і до них потрібний комплексний зважений підхід.
Щороку в обласній лікарні роблять близько 1000 операцій по видаленню катаракти, 150 хірургічних втручань, щоб вилікувати глаукому. Остання відрізняється від катаракти тим, що спричинена тиском. Це одна із основних причин незворотньої сліпоти в цілому світі.
Технології хірургічного лікування катаракти та глаукоми. Це достатньо широка проблема, тому що половина хірургічних втручань, які виконуються в офтальмології, це присвячене саме проблемам катаракти та глаукоми.
Про ці найпоширеніші Офтальмологічні хвороби та нові методи їх лікування Юрій Лазар розповів колегам на засіданні товариства офтальмологів.
Новітні методики, технології сучасного лікування катаракти та глаукоми. Тема буде стосовно використання фемтосекундної лазерної екстракції катаракти. Це останнє.
Сьогодні медик із Одеси прийняв 5 пацієнтів з важкими хворобами очей. Відтак зустрівся із закарпатськими колегами-офтальмологами.
Майже на 10 тисяч більше туристів приїхали цьогоріч до Закарпаття. Про це повідомили у відділі туризму, курортів та розвитку інфраструктури обласної адміністрації. Якщо у 2013 році офіційно було зареєстровано 280 тисяч туристів, то цього року майже 290. Приглядаються українці до вітчизняних курортів та санаторіїв через високий курс євро та долара. Ціни на українських курортах в середньому зросли на 100-150 гривень, тоді як за кордоном на 100-200 доларів. Експерти прогнозують, цьогоріч вперше на новорічні свята більшість українців поїдуть відпочивати не за кордон, а на вітчизняні курорти. 30 тисяч гривень зібрали волонтери для військових на книжкових ярмарках. За ці кошти вже вдалося купити електрогенератор, який відправили у зону АТО. Він обійшовся у 12 тисяч гривень. Решту волонтери відклали на тепловізор. Суботня акція зібрала на площі Театральній чимало любителів книжок. Вже традиційно лавиці перед ляльковим театром перетворились на зімпровізовані полиці для книг. Та більшість ящиків з виданнями довелось розмістити на бруківці. Організатори переконують, акція виявилась дуже популярною.
Я саме шукала художні альбоми про художників. Я художниця, і мене це зацікавило. Я знайшла дуже цікавий альбом Володимира Микити.
Видавництво долучаються, видавництво «Карпати», видавництво Олександра Гаркуші дуже багато книг дало. Приходять люди, звичайно, приносять книги, собі беруть що. Зараз дуже дорогі книги, і хтось дійсно пожертвував дуже хороші, якісні, дорогі книги.
Написи «Вільні ціни» привабили багатьох ужгородців та гостей міста. За тим же принципом «Вільна ціна» можна було визначити самому і вартість дитячих іграшок. Це усі новини на сьогодні. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті 21tv.info. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.